Так, це Costco, плаза на Costco, де 29 років я, значить, був член, member, як то назвати, складав в цьому клубі. І вони мені сказали, <laughs> що ми поздоровляємо, у вас 29 років. Я кажу: "Ви що, мені скидку дасте серйозну на все, що я 29 років?" Вони кажуть, так вона, ця дівчина, вона зашарілася і каже, що я не знаю, <laughs> каже, про скидку. Я кажу: "Ну добре". Так, а це всередині ми маємо черги. Ще маленькі черги сьогодні, нікого немає. Бо в такі дні аж туди вони йдуть, аж туди з того кінця черги йдуть. А ну тут можна купити багато чого. Я приводив пару відео, зрівнював ціни. І так, я колись купував у цьому Costco сигарети, ну десь по 2,40 за пачку, коли купляєш 10 блок їх. От, і це тоді повишали ціни, перестали в Costco продавати і почали повишати ціни вверх, вверх. І пояснювали, що в Онтаріо медицинський insurance, значить, він покривається за доходів від продажі табака, і це дуже шкідливо курити. І зараз, ну, мене це менше хвилює, я пояснив, я не курю. Я ніколи не був затятим курильщиком. От, але і тим більше зараз не курю. Але проблема в тому, що сигарети зараз 20 доларів коштують, а медицина дуже, значить, в загоні. В такому стані я її ніколи тут не бачив і не пам'ятаю. Будемо думати, що це тимчасове явище, а може ні, хто знає. Ну і про далі йдемо. Про що далі? Далі про красивий і гарний алкоголь. Так, алкоголь. Ну, і з тих пір, як я приїхав, за 30 доларів, це десь в два рази ціна повисилася. Десь так, в два рази на алкоголь. І також медицинське страхування, страхівка, insurance медицинський, він покривається за рахунок цього. Це ясно мені пояснювали. І я пам'ятаю, як я приїхав в Канаду і був пішов на ці English Second Language, ESL курси, і там мені казали, що це у нас покривається медицинський insurance, державний безкоштовний за рахунок продажу алкоголя. І тому він тут трошки дорогий тоді був, так? Ну, зараз, коли вже там, я не знаю, пляшка горілки коштує 35 доларів, <laughs> а скільки їй треба, скільки її вип'єш? Правильно, на що нам той алкоголь? Так, ну, видно, що не фінансується, або дофінансувався до того, що, значить, Медицина не порівняти з тою, якою була 30 років назад, так? Вона стала не в два рази там гірша, вона стала в 20 разів гірша. І менше доступна до простих людей, тому що так, і ціни на медикаменти також піднялися, також не в два рази, <laughs> водка піднялася в два рази, ціни на медикаменти піднялися в 5 разів, якщо брати коротко. Ну, і що я закінчу про канадійську медицину, я мав такий памп на правій руці, почав рости, тут то таке, там шрам є невеликий, може, видно його, да. І бо я впав і вдарився, бо рука не працювала, не переламав. І там почав рости, думаю, що там згустки були крові, чи що вони не розсосалися, почав такий нарост рости сам по собі, да. І щоб це перестати цьому, значить, то я зробив операцію, значить, там. Ну, мені сказали, що це у вас косметична операція, ви маєте платити, там, я не пам'ятаю, 250-280 доларів, щось таке. Ну, і це мені місцевий наркоз зробили, положили на бочину мене на стіл, і лікарі ці, які, певно, сержант, хірурги, вони вирізали. Ну, і вони розмову вели такого типу, що зарплата мала, не хватає нам, <laughs> не хватає, 20 років не повишали зарплату. І не це, і не йшло нікуди, значить. І що я можу сказати на це, що тобі ми бачимо ситуація, навіть ці лікарі, які попали в цю золоту обойму і змогли влаштуватися тут лікарями, якимось чином чи закінчили місцеві інститути, чи вони все-таки перейшли через якісь, значить, границю і підтвердили свій диплом, ліцензію і мають змогу тут працювати. Вони також це саме розповідають, що їм зарплату не повишають уже 20 років. От, і моє питання в тому, <laughs> що ці всі танці на алкоголь і... А ви скажете, ну да, ну а в сигаретах, хто це курив, у них сигарети куплять? Всі курять індійські сигарети з резервації. Ну от, ну от. І куди ця країна йде? Далі, значить, розказуйте мені, що я там не люблю Канаду. Я люблю Канаду. Я люблю дві країни. Це Україна, звичайно. Я там що там хорошого я не бачив в тій Україні. Теж я ріс під час дикого комунізму, дикої русифікації. У мене було таке предчуття, значить, великого шухера, що має, ну, так і справдилося, і тому я переїхав в Канаду.
І на мою молодість припала війна в Афганістані і крах комунізму, і перед цим перестройка Горбачова, що нічого не було в країні. Магазини, полки були пусті. Одні продавчиці у білих чепчиках скучали, стояли, підпирали прилавки. От. А потім почалася незалежна Україна. Так, я покинув в 95-му, так, 30 років в Канаді. А після мене вже, по-моєму, совєтський герб на Верховній Раді збили і поставили тризуб. А гривню ввели, по-моєму, теж вже, чи то в 96-му, чи то вже після того, як я поїхав. Тобто гривню я навіть не мав, ми мали купони тоді. Абсолютна розруха, і комуністи робили все, щоб Україну довести при владі. Всі ці комуністичні секретарі, Кучма, Кравчук і ця вся мафія, що лишилася сидіти на місцях, бо мудрий український народ не зміг їх з місця, не хватило в нього олію спіхнути їх з місця, грабував країну по-божньому, я це все застав. І це була причина того, що я переїхав в Канаду. Але я не про це пояснюю. Ми говоримо зараз про Канаду. І я хочу сказати, не дивлячись на мою критику, я прожив тут життя 30 років. І у мене двоє дітей виросло тут. Он навіть народився молодший тут, в Канаді, в Торонто General Hospital. І ця країна моя країна. Я люблю, я її люблю так само, як Україну. І це дуже гарна країна зі всіма великими можливостями і з цим всім. І нікого не слухайте, що тут, значить, все погано. Ну, але я кажу, я бачу, що за цих 30 років ця країна змінюється. І змінюється не на кращу сторону. Давайте почнемо про це. Давайте, значить, про медицину. Ми вже говорили про медицину. Давайте, значить, зараз поговоримо про еміграцію. Так масована еміграція, яка ніколи не мала таких диких розмірів за все існування. Може, після війни, може, я не знаю. Ну, Бог з тою еміграцією. Америку побудували емігранти. Це для всіх opportunity, можливості для всіх рівні, зі всіх країн приїжджали, все. Що ми зараз наблюдаємо, це вперше, що лице, культурне поле цієї країни міняється. Я не кажу, що це до поганого, але воно міняється. Поїхали ми якось пару років назад На Christmas, Різдво, в downtown Торонто з друзями поїхали ми, дві сім'ї з дружинами. І подивитися, як там ялинка, як там це все газ, нікого не знайшли. Одні поліцейські і одні люди, які явно не іммігранти з Європи. А вони там бігають ручками. Пристали ми там, де цей в них головний цей, там стоять, і бачу, індуси танцюють якийсь свій танець на Christmas. Це хорошо, це інтересно. Но Санта Клауси там, щоб там була якась музика грала канадійська, там country music, чи як там, яка там грає, чи якась християнська музика, нічого близько цього не було. Може, воно було, кажуть, в якихось таких закритих клубах. Ну, я пройшовся, я бачив черги в ці клуби великі, і вони кажуть, що білети треба купляти зарання, набагато зарання. Ну, типу як ресторани, здорові такі місця, де вибраний круг святкував Новий рік, I mean Christmas, Різдво, так? От. Але в generally в місті абсолютно не відчували, що це головне християнське свято. Я кажу, бігали там все люди явно не європейських походжень, тож люди, гарні люди, я ніяк не відчував ніякої загрози. Але навіть не було видно, що то вони розуміють, що це, значить, у нас Різдво. Вони танцювали якісь національні танці індуські, таким чином, так? Ну от, зачепили вже індусів ми. Я глянув статистику, країна, з якої перебувають більше всього іммігранти зараз, так це Індія. Це правда, Індія. Я не можу сказати, що це погано знов, бо я не суддя. Я не сижу там в офісі, я простий іммігрант, теж 30 років приїхав, виростив двоє дітей і працював від зарі до зарі. Так? Всі ці роки, щоб якось вижити, стати на ноги і дітей поставити на ноги. І тому що я це все розумію, я не маю права ніякої там критику говорити, нічого. Але <sighs> справді так, ти приходив вже ті лікарі, вони вже пішли на пенсію, і дантисти, які там були євреї раніше, там чи були <clears throat> українці, я лічився у двох українців. Мені це пофіг, розумієте, якої він етнічного походження. Головне, що професію свою роботу робив. От. Але <clears throat> зараз ми бачимо друге все це вже. І я казав, що я зустрічав у лікарі, які раніше там звертався, рідко, слава Богу, тато з мамою мене здоровим родили. Були, я зустрів чехи, поляки, Також українці я мав, і з австрійців зустрічав, німців зустрічав, само собою, канадійців. Зараз, коли не звертаєшся до лікарів, там в основному, я не кажу, що всі, це Індія. Прекрасні люди. Я <clears throat> мав customer індуського походження, вони платили весь час, прекрасні люди, культурні люди, різні люди. Є гірші, нічим не відрізняються від тих людей, які не люди є люди. Трошки вони коричневі, brown skin, але це таке діло. У нас всіх є вади, чи недостоїнства, чи що. Я не кажу, що люди з білою шкурою, вони гарні, самі лучші. Ми бачимо московітів. Вони теж себе мнять, що вони білі люди. Ну, от вони не люди білі. Тому що таке виробляти, вбивати людей, це жорстоко і нераціонально, що вони роблять з Україною, так? Ну, але ми говоримо про Канаду знов. І оцей перекос, так? Я заходиш зараз куди не заходиш? Заходиш в банк, там сидить Індія. Заходиш навіть в Tim Hortons, там Brown, всі теж Індія. Я тут зайшов в Dollar Store, бо мені не міг знайти таку, треба було tape для packing tape, ну, як називають, на скотч, таку ленту липку хотів купити. А, то я і теж Індія там сидить, вже дівчата сидять індуські і щось дивляться на мене. А, 5 доларів не закаж, це розірване 5 доларів. Я очі, а я думаю, якісь були кеш в кишені. Так зазвичай я розраховую з кредитними карточками, кеш відходить і мало. Але було якась п'ятерочка там чи двадцяточка. Що. Бо я так як з цими всіма походами я продавав через маркетплейс і зробився великим спеціалістом. Ці всі багато речей, які у мене тут в хаті <clears throat> є, якими користувався, вони не потрібні стали мені, так і я їх продавав через маркет, всі ці онлайн-магазини. То деякі приходили і давали мені готівку. Я говорю, я без поняття. Вона каже: "Ні, я не візьму, бо вона розірвана". Я такі очі витріщив. Це в Канаді канадську п'ятерку не брати, бо вона розірвана, там збоку чуть-чуть. Видно, що пані вона на базарі десь працювала в цьому. І, може, заробила собі гроші на переїзд в благословенну Канаду. Ну, це таке, кому таке діло до цього є, так? От, і перекоси в еміграції ми бачимо, і як ця країна була, скажімо, біла країна, європейська країна, християнська країна, вона все робиться більше, більше з кожним роком. Менше християнська і більше мультикультурна, і більше з людьми різного етнічного бекграунду.
О, країна міняється. Я не знаю, чи це в лучшу, в ліпшу чи в гіршу сторону. Але така Канада, як вона була, яку її всі знали після Експо, Монреаль, там як в 60-х роках, це була країна, яка розвинутою демократією, країна, яка так, ну не знаю, вона теж зараз демократія у нас наче є, ми нічого тут не боїмося, так? У нас демократична країна, за що я її люблю, але вона міняється. Значить, ще вертаємося тут на секунду. Я ж кажу, я всіх людей люблю і всі люди браття, я це вірю і вірив завжди. Але от стукає в двері, стукає, товчу в двері. Думаю, я біжу, тут я спакуюся зараз, біжу до дверей, стоїть, значить, двоє. Хлопці, і хлопець, мужчина і жінка, скажімо так, молоді. Вони вже всі хлопці і дівчата. Хто молодший, скажімо, 50 років <clears throat> чи 60, так, значить. І каже мені, що ми вам security поставимо в хату. От твою мать, думаю, чекай, і хочеться вічливим бути. І ми, каже, tell us, каже. Я кажу, не треба мені нічого, кажу, будь ласка, кажу, що ти в двері стукаєш? О, а я хотів, щоб ви почули. Розумієте, оце і обоє, звичайно, індуси. Оце така безцеремонна, така нагловата поведінка, якої раніше абсолютно тут не було в Канаді. Розумієте? Вони приїжджають, але вони себе ведуть так, як вони, наче в Індії, десь на якомусь в Делі на базарі. Товкти кулаком у двері, щоб відкриваємо, бо він хоче мені security в хату поставити. Ну я ж не хочу того security його, щоб він мені ставив, так? Я сам security ставив. От. І це чого я кажу, що країна міняється. Значить, для порівняння, я продав свій truck, pickup truck Ram 1500, так. Продав людині, ну, дуже цікавий, цікавий. Я розказую, що Канада, що яка сама Канада є, позитивні шляхи в Канаді є. А, американцю. Він сам з цієї, там, де Фенікс, як це називається, Аризона. От в Аризоні він живе. І він не хоче, значить, жити там літом. І він приїжджає, живе літом в Канаді, там на Маскока area. Але каже, що це я люблю, каже, ще прилітати сюди на Christmas, на Різдво, бо тут сніг є, а там нема в Аризоні снігу, бо каже, я люблю тут все. Він колись давно вже купив собі, я розказую про нього. Дуже цікавий такий хлопець, йому 67 років, і він займається серфінгом. Ну, хто не знає, це коли така дошка, і хвилі на ній ловлять, і там ще чіпляють парус, такі піднімають його, і біжуть на хвилі, на гребні хвилі, вони катаються. Так, в носі зачухалося. Я бачу, в нього такий, на собі не можна показувати, шрам такий рваний, не рваний шрам такий на цьому. Я питаю його: "Брюс, що це таке? Що це таке? Це що таке? Вбився з кимось?"
І він каже: "Ні, значить, це я так на серфінгу", а їде він туди в Арубу, там, каже, 120 днів на рік там хороші хвилі йдуть в Арубі. І його, значить, шнурок від цього паруса завернуло в другу сторону і дало йому так, що він, значить, каже, що, ну, порізало шнурком шию так, що, каже, думав, що вже капець мені буде на тих хвилях. Ну, каже, але викарабкався. І каже, потім вже думав, що вдушить мене цей шнурок, але викарабкався. Такий, значить, екстремальний цей вид спорту. Ну, я ще не продав. У нього ще п'ять ребер переломано, рука переломана, плече, і це все. Каже, як було? Було погано стало з сім'єю, а дружина, він сам теж закінчив університет, я в нього розказував у Вашингтоні, політехнічний інститут закінчив інженером, пропрацював. А дружина у нього там в Аризоні, в Фоніксі, там вона в університеті професор. І каже, чуть не розвівся. Каже. Ну, таке було, що розійшлися, все, посварилися, двоє дочок. <laughs> То каже, що почав займатися цим серфінгом. І все, каже, успокоїв нерви, каже, і сім'ю зберіг, каже, і жінка любить, все, приїжджає, і все, каже. І нормально, значить. І так я знаю, це екстремальний спорт, але мене воно зробило зовсім другою людиною. Ну, далі розказує, значить, про що я це, як Канада міняється. Значить, прийшов він, подивився на мій truck, 4 роки йому. Каже, я б, ей, 96, ні, 95 тисяч. Ну, все, каже, беру, каже. Ціна яка? Я кажу, така ціна. Він каже, така, я кажу, дивися, така ціна, забираєш через місяць. Він каже, добре, я все, я більше не шукаю, мені ця машина подобається, через місяць я приїжджаю. А тут потрібно проходити safety inspection на машину, так не можеш зареєструвати. Я йому кажу: "Брюс, слухай, я не пройшов, у мене нема часу сидіти там на цій safety inspection. Та. Ти давай сам пройди, а коштує там баксів 200. Ти пройди сам, значить, цю інспекцію. Якщо якась проблема, я тобі гроші верну. Ти найде. Я тобі кажу, ніякої проблеми нема, бо я доглянутий цей truck". <laughs> Доглянутий він особисто персонально мною. Там я все міняв, починаючи від масла, лямпочок. Ну, з ним не було багато проблем ніяких. Тормоза міняв, колодки міняв, там всі диски міняв. Да. <laughs> Все, поїхав вже. Сьогодні він мені пише, що Саша, нічого не треба платити. Я, значить, провірив, каже, все, твій truck, каже, в чудовому стані. Я йому кажу: "Все, Брюс, дякую, що ти мені повірив, і ми, значить, нормальні люди". Оце такі мають бути відносини між людьми, ви розумієте, між нормальними людьми, розумієте? І І таких людей я люблю, таких людей я поважаю. І такі люди є в Північній Америці. І незалежно громадянство канадійське там чи Сполучених Штатів громадянство, тут різниці великої немає. Ви розумієте? Розумієте? Людина просто, навіть нього, по-моєму, тато з Канади чи що, ну він сам американський громадянин, родився в Америці, все. І дружина в нього американка, приїжджають собі на літо, бо там жарко приїжджає. Дружина викладає 2 місяці теж приїжджає, 20 років тут приїжджає на дачу на літо. І ще зимою прилітають на літаку, щоб це. І каже мені: "Знаєш що, Алекс, я, говорить, цим truck поїду в Аризону, заберу його. А цей, який у мене тут є, старший, я тут його лишу. Бо приїду на Крим, і треба буде машина, і вона хай тобі тут стоїть, він старший вже, він буде стояти, чекати, поки я цей". Ну, мені так, каже, подобається в Канаді, що ось дружина вже піде то на пенсію, вже десь через рік, і скоріше всього ми продамо той будинок, каже, що ми маємо там в Аризоні, каже, дівки вже виросли в мене, теж вже все одружені. Одна теж професор вже має, старша в нього дружина, отримала PhD. І вони, каже, влаштовані там, а мені Канада тут рибалка хороша, клімат, каже, прохладний. Я тут купляю будинок в Маскокі і переїжджаю. Та жара в той Аризоні, вона мені не йде не зовсім. І дружині то так само. Скоріше, от вам і приклад, розумієте, от вам і приклад, яка є. І ця Канада, і таких канадійців, на жаль, робиться все менше і менше і менше. Оце мене що лякає, а про що я кажу, що це треба зрозуміти. Добре, дякую, що мене дивилися.